Сьогодні в місті стартував масштабний п'ятиденний ярмарок професій. Протягом весняних канікул учні з Кривого Рогу та Криворізького району будуть знайомитися з місцевими закладами освіти, професіями та можливостями працевлаштування. Відкриття міського заходу для вступників бачила наша знімальна група.
П'ять днів знайомства зі світом професій. Такий насичений графік буде у криворізьких випускників дев'ятих і одинадцятих класів. Сьогодні в Палаці культури металургів відкрився традиційний міський ярмарок професій.
На ярмарки іноді рішається подальша доля нашої молоді. І дуже добре, що тут можна вибрати собі і професію, і розуміти, що можна в нашому місті отримати диплом як вищого навчального закладу нашого міста, так і європейського зразка, бо багато програм є, котрі адаптовані до вищих Європи.
Цьогорічний ярмарок професій – це сорок локацій. Серед них відомий в Україні авіаційний коледж.
Ми готуємо авіаційних спеціалістів, готуємо електронщиків, готуємо наша нова спеціальність – це обслуговування безпілотних літальних апаратів, тому що зараз багато закладів навчають тільки літати на них, а якщо з ним щось станеться, хто його буде ремонтувати, так от ми навчаємо їх ремонтувати. Майбутні абітурієнти можуть для себе щось підчеркнути, побачити наочно, як це все проходить, чому навчаємо, отримати якусь рекламну інформацію, поспілкуватися і обрати для себе достойне майбутнє.
На кожній локації оригінальні презентації, інформація про умови вступу та навчання, а також про студентське життя.
Є такий попит щодо мистецьких спеціальностей. Запитують щодо можливості отримання художньої освіти, музичної освіти і також спеціальностей, пов'язаними з сучасними інформаційними, інформаційними технологіями. Це наш фізико-математичний факультет, такі спеціальності, як інформатика, математика.
Мені дуже цікава медицина, мені дуже подобається працювати з людьми, допомагати їм. Цікава моя професія для інших, тільки для тих, хто буде, ну, хто цікавиться медициною, тому що це дуже специфічна професія і не кожен буде спроможний витримати.
Хтось із старшокласників з майбутньою професією вже визначився, тож ярмарок для них – нагода впевнитися у власному виборі. А хтось шукає саме тут майбутній фах для себе.
Можна дізнатися щось нове про свою професію або знайти те, що тобі дійсно подобається. Я дізналася нову інформацію про вступ і тепер вже більше знаю, що мені потрібно.
У Кривому Розі вищу освіту представляють вісім закладів, ще шістнадцять – це заклади фахової передвищої освіти та чотирнадцять – професійно-технічної. Зарубіжний досвід навчання можна отримати за програмами семестрового обміну, академічної мобільності у рамках програми «Еразмус плюс», програмами подвійного диплому. Кривий Ріг залишається лідером у регіоні за кількістю іменних стипендій, муніципальних нагород і премій для молоді. З міського бюджету на це щорічно виділяється чотириста тисяч гривень. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.